Зараз хочу показати Алінку. Дивіться, яка красива ягідка. Це прищепа. Ягода дуже красива, крупна, грони рівномірні, ягода не загорошена, опилення дуже шикарне. Дивіться, що не гронка, вона рихла. Грони всі такі десь від сімсот і до кілограма. Ну, можливо, деякі менші є, там такі пів кіло. Ну, а в середньому грони якраз помірні, можливо, і будуть трішки більші. Але поки що, ну це ж, повторю, ще вона розженеться. Ось така грона, я думаю, тут уже кіло, кіло двісті буде. Дивіться, яка ягідка взагалі є дуже велика, сантиметрів, та, ну, як палець до п'яти. І вся гронка рівномірна. Колір жовтий, камера трішки не повністю передає колір, але рівномірна грона, і вже на даний момент вона повністю стигла. Тому е, Алінка, я думаю, ще в себе проявить і на кореневласних, і на прищепах вона і в колег виноградарів показує хороші результати, я бачив. Ну і ось самі бачите, який розмір ягодки і гронки. І висить вона дуже-дуже добре. Пройшли дощі е, хороші, а ягодка вся ціла, ніде нічого підтріснувшого я не бачу. Ну, ось прищепа Алінки. А ось трішки перейдемо на цю сторону. Дивіться, Хеллоуін. Також яка краса, гронки невеличкі, середні такі, ну, ягідка просто пальчики, тоненька, вже декілька гронок тут зрізано, які в тіні були листя і трішки не окрасились, а де на сонечку, то вже окрашуються. Ось такий Хеллоуін, такі йожики, ось така, такий кишмиш. Дуже ефектно смотриться, красивий. І перший клас без насінневості для американців. Ягодка не велика, ну не важка, вона така середнього розміру, десь така чотири-п'ять грам, може окремі середня, ну зато товарний вид і розмір ягідки, ну ви бачите, вона дуже-дуже длинна. Окремі ягодки можуть досягати, ну зараз дві ягодки зірву, дивіться, ось як мизинець, тому десь п'ять, можливо більше до шести сантиметрів. Ось такі. Ну а зараз перейдемо ще, ну, в порівнянні зірвемо ягідку Алінки. Десь тут була ягідка, ось дивіться, також Ну, палець розмір також п'ять чи більше сантиметрів. Так що ось така Алінка і кишмиш Хеллоуін. Дуже класні гібридні форми. Шакіра Калугіна Віктора Михайловича, минулорічна прививочка. Ось дивіться, які результати показує, класна форма. Гронки вже десь такі грам шістсот, я думаю, можливо, ця сімсот-вісімсот буде. Дві менших, ось маленька, дивіться, який пагінець тоненький, а ось який результат. Так що, я думаю, Шакіра ще також проявить себе, потрібно за нею спостерігати. Ягода дуже-дуже така крупна, як для раннього терміну. Вже вона стигла, проявляється мускат. Мускат легенький, не сильний, але відчувається, він є. І ягода тверда, хрумка, ну, смакові якості дуже хороші в Шакіри. Ось такі розміри. І це, повторюсь, на минулорічні прививочки. Так що Шакіра Калугіна Віктора Михайловича, також потрібно за нею ще послідкувати. Я думаю, буде перспективна гібридна форма. Багато запитують за гібридну форму Фламія. Ось вона на прививочці. Грони дуже в неї хороші, такі здорові. Я думаю, тут від кілограма і більше. Деякі, оця, можливо, буде і кіло двісті, а можливо більше, бо ягода важка. І, і тут що не пагін, ось є пагони по дві гроночки. Грони запилення чудове, гороху нема, ягодка равномірна, колір ще не повністю в неї докрасився, але я думаю, вона ще підбере. Ну, смакові в неї дуже хороші. Мускат в неї є, вона чим-то порівнюють її схожість з Лівією, але мускат в неї сильніший. Форма ягідки, колір, можливо, розмір десь і нагадує Лівію, а можливо і трішки крупніше, ніж Лівія. Ну, самі смакові набагато цікавіші, ніж у Лівії за рахунок мускату. Це все Фламія. Ну і плавно переходимо на взліт Калугіна. Ось такі результати показує минулорічна прививка. Дивіться, ягода дуже крупна, ягідка грам, я думаю, тут двадцять оці будуть. Дуже крупна. Що не пагін, то грона. Закладка дуже хороша. Крупна ягідка, вона м'ясиста, тверда, хрустка. Ось дивіться, яка грона. Рівномірна, важка. Я думаю, тут грона буде, та ну, кілограма півтора.
Що не пагін, ось тоненький пагін, я думаю, тут міліметрів та, ну, чотири-п'ять, і він навіть не доріс. Ну, друга, максимум третя проволока, сантиметрів шістдесят. І бачите, яка на ньому грона. Та й крайні, щось тут крайні пагіни трішки менші, тонші, але бачите, який результат. Тому закладка суцвітів і грон у зльота дуже хороша, дуже крупна велика ягідка, колір такий біло-жовтий. І смакові дуже хороші, тверда, м'ясиста, хрустка. Ну, йому, можливо, трішечки і потрібно ще, я думаю, десь так днів п'ять-сім. Ну, ось також пройшли дощики, то поки що висить все ціло. Будемо дивитись далі. Гронки трішки набиті, запилення хороше, але ніяких проблем я поки що не бачу. Будемо слідкувати, бо це перше плодоношення, як себе буде показувати зліт. Але перві враження дуже хороші, так що придивіться до цієї гібридної форми. Зльот Калугіна Віктора Михайловича. Лівія Загорулька. Ну, якщо порівнювати із Фламією, то ви самі бачите, дуже вони схожі. Також хороша перевірена гібридна форма з таким же ж майже кольором, як Фламія, розовиночка. Смак також хороший, гармонія, дуже мускату я не відчуваю. Деякі колеги говорять, що в Лівії є мускат, але він такий легенький, невеликий. І ну, це їй потрібно, я думаю, так недільки дві перевисить, щоб вона взяла якийсь мускат. А так ягідка солодка, гармонійна і стабільна врожайна. Грони в неї завжди такі до кілограма і більше. Окремі можуть досягати і до півтора кілограма, можливо, і до двох. Так що Лівія — це вже така перевірена гібридна форма Загорулько Віталія Володимировича. І ще одна прививочка Алінки. Дивіться, які результати. Що не пагін, гронка, грона рівномірна, а саме головне запилення рівне, гороху немає. Ну, якщо дві-три ягодки десь є, там он менші. А так запилення дуже хороше. Ну, грони важкі, я думаю, ці такі гронки кілограм. І он висять. І тут ось, тут трішки від землі був дощик, його заляпало. Ось дивіться, на сонечку взагалі колір не передається. Ну, наяву тут дуже жовта-жовта ягідка, вся равномірна. Просто така виставочна гронка, крилата. Я думаю, тут кілограма вже до півтора, можливо, кіло двісті, кіло триста повинна бути ягода важка, жовта, тверда, смачна. Ну, Алінка, я думаю, за неї велике майбутнє. Вона себе ще проявить. Із білоягідних ця гібридна форма Буде, буде ще, ну, не один рік, я думаю, показувати на своїх виноградниках. Також хороше запилення, висить після дощику ягодка вся ціла, будемо спостерігати далі. Тому Алінка Олейнікова дуже класна гібридна форма, так що в кого нема, придивіться до цієї форми. Алінка, Академік. Дивіться, грони, як я говорив, в нього можуть досягати такі кілограма до двох і більше. У мене деякі були вже, я зважував минулі роки, два сімсот. Так що ягодка в нього середнього, правда, розміру, така грам десь вісім-десять. Вона не дуже, сказати, що прям крупна ягодка. Ну, грони, ось дивіться, ця гронка, я думаю, тут також кілограма два з половиною до трьох може затягнути. Ягідка в нього тверда, хрустка, така з підхрустом, ну, приємний смак, е, гармонійна, але врожайність і стабільність цієї гібридної форми, ну, завжди на висоті. Так що це сорт Академік, інститутський. Ось показує такі чудові результати. Тут він трішечки піднятий наверх. Ну, грони просто дуже цікаві. Кілограма такі два-два з половиною, якщо не більше. Зараз покажу гібридну форму Калугіна Віктора Михайловича Біла леді. Також дуже цікава. Ягода крупна, так як і в Алінки, до п'яти сантиметрів. Ягідки дуже-дуже крупні, длинна. Вона також уже повністю стигла. Ну, що хочеться по ній сказати. М-м, неприємний смак. Ну, якісь такі нотки, але дуже тверда, хрустка. Це ще лише невеликі, невеликі гроночки. Оце тут прищепа. Але грони, я думаю, будуть в неї такі десь грам вісімсот до кілограма. Ну, ягідка дуже цікава, длинна, плотна-плотна. Біла леді. Гібридна форма Кашича Володимира Петровича Ельдорадо. Дивіться, які показує результати. Ну, гронки в нього є. Гронка, я думаю, це вже така грам вісімсот, якщо не більше. Ну, так, гронки десь середні, такі від пів кілограма, грам десь чотириста, п'ятсот, ну, а деякі можуть і більше досягати. Ось це, я думаю, така грам сімсот-вісімсот буде. Ну, тут також прививочка ізюмський мускат. Ну, але ще невеликі показує результати. І ось у нас також на краю Ельдорадо. Приємний, приємний колір. Колір дуже такий Е, рожевий на сонечку, е, ну, світиться, ну, зараз сонечко не попадає, ягода просвіщається. Ну, а смакові ягоди, чи смак в неї неперевершений, хороший, хороший мускат. Е, ну, я думаю, багато в кого вже є, ви бачили, хто розповідав про цю гібридну форму. Говорять, що вона не вкривна, тому виводиться ось на арку. Ну, а там будемо слідкувати ще, як вона буде зимувати в таких умовах. Так що отака гібридна форма Ельдорадо Кашича Володимира Петровича. Століття виведений на арочку, ось які показує результати. Ну, грони тут такі є і за кілограм, можливо, і до півтора. Ну, трішки сонце світить, камера не передає колір. Ягода така біло-жовта. Ну, грони, як бачите, тут такі можуть бути і за два кілограма, можливо, і більше. А так в середньому кілограм і до двох. Ну, ось грони, я не знаю, тут буде кілограма до трьох, мабуть, якщо не більше. І це, ні, мабуть, два пагони там виходить. Я думав, на, на одному. Ну, оце тут взагалі, не знаю, вага двох грон буде, мабуть, кілограм до п'яти. Так що ось таке століття. Ну, йому ще трішечки потрібно набрати, тому що він не раннього терміна, з першим класом без насінневості. Кущик на шпалері. Також дивіться, які показує результати. Ось тут крайні грони заплутали. Дивіться, просто також не знаю яких розмірів. Тут дві гронки, такі кілограма до двох, що одна, що інша. Ця грона, я думаю, буде десь за кілограм. Є й менші гронки, такі грам шістсот сімсот, я думаю. Ну, а окремі до двох і більше можуть бути кілограм. Запилення чудове, розмір ягодки ви бачили. Ну, а розрізати, що тут розрізати, перший клас без насінневості, це вже не новинка. Тому всі її знають по результатах століття. Класна форма е, такого середнього терміну, їй ще, я думаю, днів десять, недільки дві потрібно. В цьому році вона буде десь на початок вересня, перша половина, думаю, до десятого вона вже буде зрізатися. Так що кишмиш століття. Моя одна із улюблених гібридних форм писанки Олега Михайловича, Полонез п'ятдесят. Дивіться, із року в рік показує класні результати. Грони такі від кілограма до півтора, окремі до двох. Дивіться, який колір на сонечку набирає.
Вона вже також майже готова, набрала який хороший вже колір. Що хочеться відмітити по цій гібридній формі, що вона дуже добре висить на кущеві, може висіти і місяць, і більше. І е, ну, це дуже великий плюс. Смакові якості в неї гармонійні, без мускату, але приємні. Багато хто що говорить за цю гібридну форму, ну не знаю. Мені вона подобається тим, що вона стабільна, висить, після дощу вона ніколи не тріщала, вона вже плодоносить більше п'яти років, тому результат по цій гібридній формі ви бачите самі. Вона дуже-дуже крупні грони, хороша крупна ягідка в неї. Запилення, ну, з рік на рік не приходиться, але завжди, я думаю, відсотків на вісімдесят-сімдесят вона запилюється непогано. Є деякі окремі гронки трішечки з горохом, бо в неї жіночий тип квітки, але небагато. Ну, бачите, ось одна, і то тут пагінець донизу нахилився, можливо, по цій причині ще не можу сказати. Ось, може, на крайній також трішки. А так, самі бачите, горох тут абсолютно не прорізався, що є, воно видно, гронки плотні. Ну, колір дуже-дуже хороший. Це Полонез п'ятдесят писанки Олега Михайловича. Це гібридна форма писанки Олега Михайловича, кишмиш Цимус. Також вже стигла, деякі гронки вибірково можна зрізати. Дуже хороші смакові, приємний мускат. Ягода така соковита, приємна, дуже врожайна. Грони можуть досягати кілограм і більше. Деякі окремі в колег виноградарів бачив і до двох кілограм. Дуже врожайна, також пройшов дощик, але ягодка вся ціла, тріску я на ній не бачу. Ось такий кишмиш Цимус писанки Олега Михайловича. Розмір ягодки середній, як для кишмиша, не дуже крупна, але й не, не мала, як є у нас кишмиші. Тому десь грамів чотири-п'ять окремі ягідки. Ну, колір дуже приємний, жовтий, красивий, гребня ножка така червона, тому вона дуже цікаво смотриться на прилавку на базарі. Кишмиш Цимус. Це гібридна форма писанки Олега Михайловича. Кишмиш безподобний. Також уже, як бачите, він набрав колір, та й думаю, смакові якості вже він. М-м. Ягода така мускатна, приємна. Ну, ось таке плодоношення. Грони в нього також можуть достигати десь до півтора, до двох, окремі, можливо, і більше. Як бачите, гребніножка тут така товста, тому, я думаю, заломів, перегибів не буде проблем. Вона міліметрів тут п'ять-шість, можливо.
І ягодка хороших розмірів, як для кишмиша, десь так грамів чотири до п'яти. Ну, для нашої селекції це непогано. Ну, а смакові мені дуже подобається, мускат також є, хороший жовтий колір. І якщо порівнювати з цимусом, то кишмиш безподобний, на мою думку, має трішки таку твердішу, хрумкішу ягідку. Цимуса вона більш е, така жидкувата. Ну, також смак дуже хороший. Ну, а безподобний більш плотніша структура ягідки. Це кишмиш безподобний писанки Олега Михайловича. Гібридна форма також Калугіна Віктора Михайловича Наталі. Дивіться, вона вже повністю готова. Що мені в ній подобається? Ну, класний колір. Така вона прям, ну, не скажу, що синя, вона чорна. З таким кольором, з темним, майже чорним. Ну, мало винограду. Багато є бордових, синіх, ну, такий красно-фіолетовий, але з темно-синьою ягідкою, майже чорною, ну, мало. Коли її стерти, пруїн, ну, вона ось, камера не наводить, можливо, повністю. Ну, ви бачите, ягода в неї чорна, ягідка в неї хороших розмірів. Ось дивіться, ягідка окремі можуть досягати чотири з половиною до п'яти сантиметрів. Вона тверда, хрумка. І що мені подобається в неї за рахунок темного кольору, така червона кайма в цій ягодці. Тому вона, е, ну, колір в неї хороший, смакові якості гармонійні, але хрустка ягідка. І, як бачите, розмір ягідки хороші грони. Правда, в мене середні великих немає, але вона дуже, дуже красива. Це Наталі Калугіна Віктора Михайловича. Це гібридна форма також Калугіна Віктора Михайловича. Чорний кристал. Дивіться, які результати. Грони в нього такі за кілограм до півтора. В деяких колег-виноградарів бачив і більшу. Ну, вона ще не готова, їй ще днів десять, неділі дві, можливо, і більше потрібно. Ну, що хочеться відмітити, ягідка дуже-дуже крупна. Смакові в неї дуже хороші, е, такі гармонійна, е, м'ясисто-соковита ягідка. Вона тверда, з підхрустом, але дуже приємна, ненавязчивий смак, тому на смак вона чудова. Ну і грона, як бачите, важкі. Я думаю, тут така кілограма до півтора буде. Ці, можливо, трішки менше. Запилення завжди в неї стабільне, дуже таке рівномірне, гороху нема, ягода крупна, ягідка грам шістнадцять, така десь, та окремі, можливо, вісімнадцять до двадцяти, а в середньому така шістнадцять чотирнадцять до вісімнадцяти грамів.
Дуже хороші смакові, хорошо висить на кущеві, так що ось такий чорний кристал Калугіна Віктора Михайловича. Гібридна форма писанки Олега Михайловича. Сонечко. Дуже врожайна, грони в неї також великі, такі до кілограма і більше. Ягодка середнього розміру, така грам вісім-десять, але дуже врожайна, дуже раннього терміну, з хорошим мускатом, хороший жовтий, жовтий такий колір, товста гребненожка, що також переломів не буде. Ну, це вже також не новинка, але така перевірена гібридна форма писанки Олега Михайловича. Сонечко з дуже раннім терміном, хорошими смаковими якостями і середнім розміром ягідки. Ягідка м'ясисто-соковита, але хороший мускат, приємний смак. Це ще одна прививочка фламії. Бачите, результат шикарний. Грони, запилення. Ну і вона вже майже-майже готова, набирає свої смакові якості. Так що, я думаю, фламія ще себе проявить з набором деревини. Буде, буде вона, ну, набирати тільки розмір е, грони, я думаю, буде більше, такі десь до кілограма, півтора. Ну і розмір ягодки, ну, можливо, це прививка. Я тут бачу, що грам така чотирнадцять-шістнадцять, можливо, буде навіть крупніше лівії. Ну, а смак за счет мускату, то вона буде краще по смаковим. Ну, а колір, як бачите, я думаю, вона десь на рівні з лівією, не скажу, що вона поярче. Ну, ось так, якщо порівнювати, бо багато хто порівнює фламію з лівією. Ну, а там оцінюйте самі. Я показував і лівію, і фламію. Це фламія. Гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича. Не новинка, але вже перевірена гібридна форма — це Рембо. Дуже хороша гібридна форма, яка показує з ріку в рік хороші результати. Ягода рівномірна, вся дуже крупна, тверда, хрустка, гармонійного смаку. Смак дуже приємний, гронки рихлі. Кущик ще молоденький, тому поки великих грон нема, такі десь до пів кілограма. Ну і взагалі дуже великий грон я на Рембо прям не бачив, окремі там такі за кілограм і більше. А так завжди в Рембо помірні гронки, такі десь пів кіло, грам вісімсот. Ну, ягода вся равномірна, запилення хороше, дуже крупна, тверда, хрустка ягідка. Вона вже достигла, тому Рембо з дуже раннім терміном достигання. Хороша, перевірена стара гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича.
Рембо. Це ось яке може бути преображення на арці. Дивіться результати. Тут, я думаю, грони кілограма два-два з половиною, якщо не більше, можливо, окремі і до трьох. Також вже підбирає колір, вже виборочно можна його зрізати. Ну, це стабільна робоча лошадка, преображення, там Юліан, сенсація, все воно трішки схоже, Віктор. Але воно працює з року в рік. Завжди грони такі кілограма півтора-два запилення. Висить, не тріщить, дуже стабільна гібридна форма з хорошою врожайністю, хорошими показниками. Так що перевірені такі гібридні форми, які завжди працюють на ягідку. Ну, а це преображення.